Французькі народні казки українською. Чарівна скрипка. Ось така ілюстрація невеличка до цієї казки. Там ще є, зараз покажу, щоб не перериватися під час читання. Ось подивіться. Ось подивіться, люди танцюють, мабуть, скрипка буде настільки чарівною, ось що всі підуть танцювати. Можете поставити на паузу та подивитися уважніше, що тут за ілюстрації. Добре. Тож, давайте почнемо читати. Молодий хлопець Жан, щоб заробити на хліб, найнявся якось до багатія пасти худобу. А через 3 роки вирішив піти з ферми і попросив хазяїна сплатити йому зароблене. Тут проблеми почалися. Хазяїн вийняв з гаманця і дав Жанові 3 ліарди. Ліард – то така старовинна нормандська монета. Ну, тобто ми вже знаємо, звідки ця казка, вона з Нормандії. Жан попрощався і пішов, куди очі дивляться. Ішов він день, ішов другий, а на третій побачив дідуся. Сидів край дороги, нестрижений, брудний, обірваний. Дідусь мовив до Жана: «Подай хоч якусь милостиню». «В мене є 3 ліарди, – сказав Жан. – Візьміть, за 3 роки я зможу ще стільки ж заробити». «Щоб віддячити за твою щедрість, я виконую три будь-яких ваших бажання», – радісно мовив дідусь. «Ну, коли так, то я попросив би рушницю, яка завжди б'є без промаху, скрипку, яка змушує танцювати будь-кого, і проникливе слово, на яке ніколи не буде відмови». Дідусь виконав усі Жанові бажання, і хлопець, пританцьовуючи, пішов собі далі. Нарешті він дістався до лісу і сів перепочити. Раптом чує на диво знайомий голос. «Ех, дорого б я дав, щоб заволодіти красеним соловейком, який співає на цьому дереві». То був хазяїн, у якого Жан заробив 3 ліарди. Жан зняв рушницю, що б'є без промаху, вистрілив у солов'я, і той упав у колючі зарості. Жадібний хазяїн кинувся за птахом. Тоді Жан узяв свою скрипку і заграв. А хазяїн, підкорений чарівній її силі, затанцював і застрибав у колючих чагарях, до крові роздираючи тіло. «Покинь грати, – кричав він Жанові. – Я тобі дам 500 екю, та швидше, бо я ж не витримаю». Називається «Як треба вибивати свою зарплату». Не повторюйте цього в реальному житті. Жан покинув грати, одержав від хазяїна гроші, а той, лаючись, почав нахвалятися, що подасть на Жана в суд.
Невдовзі хлопця заарештували і засудили до смерті. Настав день кари. На майдан зійшлися хазяїн, судді, селяни. Коли Жана підвели до шибениці, він попросив суддів, щоб ті дозволили йому перед смертю востаннє заграти на скрипці. Хазяїн, почувши це, заволав: «Не давайте йому скрипку, або мене зв'яжіть!» Але Жан володів чарівним словом, і йому не відмовили. Хлопець узяв чарівну скрипку, заграв, і ніхто не міг устояти на місці. Перший затанцював скупий хазяїн. Зморені, знеможені, аж падаючи від утоми, судді благали Жана покинути гру, обіцяючи йому свободу. Жан покинув гру, і справді його випустили на волю. Він повернувся до свого рідного села з рушницею і скрипкою, на якій грає людям досі. Отака сила справжньої музики. Або так погано грай, що тобі будуть платити, аби ти перестав.